Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму безкоштовному уроці, і це буде дуже і дуже корисний урок. Я раджу вам взяти хоча б листок або якісь нотатки в телефоні і собі скрінити чи виписувати, тому що буде реально дуже корисно і дуже-дуже цікаво. Хто мене не знає, я Андріанна Веклич, я продюсер блогерів і експертів в нашій Україні і Європі. Я вже за останні 2 роки зробила запусків понад на 16 мільйонів гривень, на охопленнях в сторіс там від 110. Тому я в цілому розумію, як працюють запуски в кризу, в війну, в блекаут, як працювати на низьких охопленнях, як працювати з блогерами. І тому я прекрасно знаю, які у вас можуть бути зараз запитання, коли ви тільки-тільки починаєте цікавитись цією темою. Тому, будь ласка, сідайте, буде класно і корисно. Сьогодні в нас тема взагалі уроку – план старту в запусках, як да, от від нуля до перших 200 тисяч гривень саме у вас, як у продюсера. В мене є схема, як будь-яка людина може заробити 200 тисяч гривень в місяць через Інстаграм. Навіть якщо у вас немає вкладень, то першочергово, да, ви можете не вкладати. У вас немає досвіду в Інстаграмі і у вас немає блогу. Я завжди кажу, що запуски, саме продюсер, він може не вести свій блог, якщо він цього не хоче. Наприклад, я веду свій блог, тому що я навчаю цьому, мені хочеться вести блог. Можливо, в мене, знаєте, дитяча була мрія раніше стати блогером, можливо, воно десь зараз навіть є. Тому я веду блог. Але в мене є просто безліч учнів, які не ведуть блог абсолютно. Просто абсолютно не ведуть. Вони мають клієнтів на запусках і вони спокійно собі заробляють 200, 300, 400 тисяч гривень з нуля. За 1,5 роки, вже навіть трошки більше, я зробила по цій схемі більше ніж 16 мільйонів гривень зі своїми клієнтами, набрала 50 тисяч підписників, купила квартиру. Ну і дуже багато спілкувалася з блогерами, купляла в них рекламу, працювала з цими блогерами, подорожувала. Ну, коротше, дуже багато всього, але оці от фінансові, так скажемо, плюшки для мене не є основним, тому що мені справді подобається моя професія, і я вважаю, що оце от розказувати, що от а в мене то, а в мене це, це вже не є основним зараз. Також завдяки моїй схемі мої клієнти зробили ось такі результати. Це Каріна, ви бачите скрін, у неї 55 підписників. Вона заробила перші тисячі доларів за один тиждень з нуля. Тобто повністю як продюсер з нуля. Вона запускала і запускає вроді клієнта з ніші англійської мови. Тобто у неї є клієнт, яка навчає дітей англійської мови, і вони зробили навчання для цих дітей і за перший тиждень заробила свою тисячу доларів. Також є Саша, яка заробила 3 тисячі доларів з нуля як продюсер. Вона також запускала двох клієнтів в ніші психології і в ніші також іноземних мов. І вона як продюсер заробила 3 тисячі доларів з нуля. Далі це у нас Мар'яна. Вона заробила 10 тисяч доларів за 2 місяці, але вона вже йшла не як продюсер, а саме як експерт. Тобто вона навчає відеозйомці, як класно знімати, як класно фотографувати саме на телефон. Вона навчає професії, І вона прийшла до мене в академію запусків, і за 2 місяці вона зробила 10 тисяч доларів. Ніка 5 тисяч доларів за місяць з нуля. У неї також було, ну і є небагато, невелика кількість підписників, 6500, охоплення там до 1000. Вона не вела до академії регулярно сторіс, контент, вона не набирала аудиторію. Але коли вона прийшла, вона набрала аудиторію, класні робила сторіс прогріви, і вона зробила 200 тисяч гривень, також як експерт, яка навчала SMM, 5 тисяч доларів за місяць. Додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, які кроки потрібні, щоб стартувати в запусках. В першу чергу вам, як продюсеру, і як з нуля вийти на 200 тисяч гривень доходу як продюсеру. Тобто я в цьому ролику, в цьому уроці хочу більше зробити акцент саме на продюсерство, тому що дуже багато я знаю людей, які хочуть саме продюсером стати. Це не експерти, які самостійно хочуть запускати, це не SMM, а саме продюсером. Як я прийшла взагалі в запуски? Дуже-дуже цікава історія, яка відгукується багатьом, і ви, коли почуєте її, ви реально зрозумієте, що в цілому це класна реально ніша. Я працювала SMM-ником близько 1,5-2 роки, і я дуже багато працювала. Я вигорала, дохід сильно в мене не ріс, я могла брати там по 10-12 клієнтів, там могла заробляти, щось могла не заробляти, клієнти відпадали. Я кожного місяця тряслась, що вдруг від мене клієнт піде. І клієнти, от як я сказала, відвалювались, коли почалась війна, і я не розуміла, як далі діяти. Я пробувала вирішити це тим, що я піднімала чек на послуги. Я думала, що це мені якось дасть якісь більші доходи, тим, що я просто підніму чек. Я шукала клієнтів, преміальних клієнтів я шукала, але все одно стояла на одному місці, тому що і коли я підняла чек, від мене відвалились минулі мої клієнти, <laughs> нові не прийшли, і я сиділа і думала: господи, що робити? Але в один день я зрозуміла, що хтось стоїть за курсами, тому що коли я пішла в SMM, звичайно, я пішла вчитись SMM на курси. І потім я проходила підвищення кваліфікації і всі ці от різні продукти, інтенсиви, курси і так далі. І в один прекрасний вечір я зрозуміла, що хтось, ну, 100% стоїть за цими навчаннями. І я почала думати взагалі, хто там. Мені стало цікаво взагалі, як дізнатися внутрянку от саме оцих от всіх запусків, курсів і так далі. І так я і потрапила в запуски і в інфобізнес, якщо це дуже-дуже коротко. Дивіться, давайте я вам зараз розкажу, що таке запуски, в чому їх феномен, як це взагалі все це працює, що це таке простими словами. Дивіться, в Україні і в Європі в цілому є мільйони експертів, які продають свої послуги. Це можуть бути і майстра манікюра, це можуть бути і урологи-проктологи, це можуть бути і гінекологи, це можуть бути СММщики, не знаю, там, якісь менеджери, це можуть бути якісь професії, ті ж лікарі. Це люди, які продають свої послуги. Я думаю, якщо ви даже сильно захочете перерахувати всіх експертів і всі взагалі ніші, в яких продаються послуги, ви це не зможете фізично зробити, тому що їх настільки багато, ну просто. І вони хочуть заробляти більше. Всі люди хочуть заробляти більше. Експерти, у яких є твердий навик, абсолютно будь-який, вони також хочуть заробляти. І якщо їм запустити онлайн-курс, вони будуть заробляти в 10, в 100, в 1000 разів більше, ніж коли вони працюють, наприклад, в офлайні. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо, давайте от останній от мій кейс, лікаря-гінеколога, ендокринолога, вона працює офлайн в клініці. І давайте представимо, вона там в місяць може заробляти там якусь енну суму, так? Якщо ми зробимо їй онлайн-курс через її соцмережі, через її інстаграм, да, в більшості, і продамо продукт по тому, як щоб жінки змогли зрозуміти, які аналізи їм потрібні здавати, що у них по гормонам, чому у них висипаються волосся, да, або чому в них не йдуть критичні дні там регулярно, то цю інформацію ми можемо продавати тисячам людям, тому що це актуально, це цікаво. І у цього лікаря, гінеколога, ендокринолога, дохід виросте в 100, в 1000 разів більше, ніж те, що вона заробляла в клініці. Тому що тема онлайну, вона обширна, розумієте? Експерти в офлайні, вони можуть прийняти, ну, там, одну людину в годину, да, або дві людини в годину. А в онлайні це все залежить від кількості покупок і від кількості ваших клієнтів в онлайні. Дивіться, так як раніше, от як я казала, так як раніше вони працювали 1 на 1, то зараз це може бути 1 на 100, там, на 1000, на 10 тисяч, розумієте? Чому я займаюся запусками? Перше, це легкий, легкий вхід навіть зараз. Не треба вкладання, як, наприклад, там в товарці чи в крипті. Ви вивчились, ви зрозуміли, як працює система запусків, ви це все зрозуміли, ви пішли і починаєте працювати з клієнтом або запускаєте себе. Да? Якщо у вас є якісь, ви, наприклад, там круто вмієте малювати, хочете це продавати, ви вивчились запуском, зрозуміли, як працюють продажі і пішли продавати. Далі, один раз створив продукт і більше немає витрат у клієнта. Ви один, от ви як продюсер, до цього от навіть гінеколога, да? Ви один раз створили продукт там по критичним дням, все, вам більше його не треба створювати, ви просто його починаєте продавати. Високий чек, курси коштують від $300 до 10 тисяч доларів і вище. Швидке масштабування. Тобто масштабування – це вже діло реклами, як ви вкладаєтесь саме в маркетинг, але в інфобізнесі дуже велика маржинальність. Це Мар'яна, вона контент-мейкер. Вона навчає цьому, у неї охоплення в сторіс до 1000. Мар'яна прийшла в академію запусків, створила курс, вона зробила запуск на 8 тисяч доларів, а потім повторила. А це Віка, власниця магазинів та професіонал в закупках з Китаю. Тобто вона закупляє товари з Китаю, у неї є свій онлайн-магазин різних сумок, одягу і так далі. Вона їх продає. І вона також ще експерт в особистому бренді, і вона зробила запусків на 700 тисяч гривень з чеком на курси 500 гривень, 5 тисяч. Тобто, ви розумієте, 500 гривень – це дуже-дуже маленький чек. Віка до мене прийшла, і ми зробили запусків за півроку на 700 тисяч гривень з таким маленьким чеком. Щоб заробити на запусках, як продюсер, потрібно, перше, знайти клієнта. Дуже багато людей думає, що це найважче. Насправді, я у себе в академії даю просто дуже і дуже, вроді 23 чи 33 способи, як знайти клієнта. Якщо ви навіть дуже сильний інтроверт, у вас буде там 7 способів, як інтроверту знайти клієнта. Ну, тобто, якщо ви прям дуже сильний інтроверт. Вот, тобто, якщо ви там не хочете йти кудись чи ще щось, є навіть таке. Знайти клієнта в інфобізнесі це дуже легко, це найлегше, що може бути. Якщо б мені б платили за те, що я би знаходила клієнтів і більше <laughs> нічого би не робила, я би, напевно, була б дуже-дуже багатою, тому що насправді це реально найлегше. У цього клієнта може бути аудиторія, а можливо, треба буде набирати аудиторію. Тобто, другий такий пунктик, да, вам треба набрати аудиторію, якщо її немає. Далі, зробити продукт, провести прогрів і продати. Дивіться, хочу відразу, знаєте, закрити оце от заперечення, типу, що клієнтів немає і так далі. Я, знаєте, коли працювала в SMM, мені реально було важко в конкуренції, тому що SMM-щиків вже було більше, чим, знаєте, чим мух на вулиці. От реально, вже кожен другий був SMM-щиком. В інфобізнесі такого немає, тому що продюсерство – це дуже відповідальна з одної сторони робота, а з другої сторони тут досить великі гроші, і не всі люди готові до цих грошей, а саме приймати їх. Скажу вам відверто, як є, в SMM важко, знаєте, типу, з цієї конкуренції вибитись. В продюсерстві, в запусках клієнтів настільки більше, ніж продюсерів, що на даний момент в моїй команді працює вже 3 людини, які я передаю клієнтів. 3 людини – це люди з академії в мене. 4. 4 людини, яким я передаю клієнтів, а вони до мене звертаються, і я не маю, справді, я не маю куди їх засунути. Тобто я їх собі взяти не можу. І я вже починала, я з останні 4 місяці почала масштабуватись, брати учнів, які були найкращі в академії, і передавати їм клієнтів. Я думаю, ви самостійно маєте зробити висновок, подумати взагалі, що насправді в запусках реально більше клієнтів. Це я вам відверто кажу. 200 тисяч гривень в місяць, давайте рахувати тепер, математика буде. Для продюсера-новачка. Дивіться, якщо ви новачок, то ви можете брати 20-30% від запуску. Давайте візьмемо середнє 25. Тобто, що таке 25% від запуску? Наприклад, ви запустили курс по SMM. Типу, у вас є клієнт, класний експерт в SMM, і він навчає професії SMM. Ви, як продюсер, зробили йому прогрів, класний запуск і продали на якусь суму. І з цієї суми ви забираєте собі відсоток. Для того, щоб ви, особисто ви, заробили 200 тисяч гривень чистими, вам потрібно зробити запуск на 800 тисяч гривень. Це орієнтовно 19 тисяч доларів.
Якщо середній чек продукта вашого клієнта $500, що абсолютно є адекватним чеком, тим більше у нас є розсрочки для клієнтів, да, тобто $500 це навіть уже зараз мало, то це всього 38-40 учнів, що спокійно можна набрати, навіть якщо охоплення в сторіс до 500. Тобто, якщо ви своєму клієнту зробили так, що в нього купило 38-40 людей, а це елементарно, насправді це дуже-дуже маленька кількість людей, то ви заробите 19 тисяч доларів. Із цих 19 тисяч доларів 25%, що є мізерним відсотком, це 200 тисяч гривень. Здається, все легко. Але є підводні камені, з якими стикаються новачки, і перше – це де знайти клієнта. Дивіться, основне, що дали запуски мені і моїм учням, це свободу вибору. Це не значить, що ви заробляєте відразу гроші, лежачи там, знаєте, на пляжі, курячи бамбук і так далі. Але це значить, що у вас є вибір, скільки заробляти і з ким працювати. І як я вже і сказала, основна запугуюча така історія, і основне заперечення новачків, де мені знайти клієнта, мені страшно, мені там, я боюсь, що в мене не вийде, а як я це все зроблю і так далі. Це основне, що мені приходять і говорять. Перше, клієнтів настільки багато, що ви навіть собі представити не можете. Вчора, розказую ситуацію, вчора я прийшла в магазин парфумів, який тільки-тільки відкрився, і зустріла, познайомилась там з власницею цього магазину. Вона у мене запитала, з ким я працюю, і ми почали обговорювати ситуацію, да, здається, магазин парфумів, що їй насправді вона класний експерт в парфумерії, вона вміє підібрати парфум, вона дуже витончено в них розбирається, і вона би хотіла продукт для жінок, які би хотіли, які займаються, да, там, збирають парфуми, колекціонують їх, вона би хотіла створити для них продукт. Тобто я просто зайшла в магазин, розговорилась і знайшла клієнта. От, якщо б я хотіла би її, да, запускати. Для тих, взагалі, розумієте, якщо у вас є страх, а що мені робити, а я не вірю в себе і так далі, для таких людей, тому що я така людина, яка чесно переживала і боялась на початку, є чіткі інструкції. От ти прийди, от це от зроби, от перше, друге, третє, десяте, перше, друге, третє, десяте. В тебе немає варіанту вправо, вліво, вперед, назад, просто піди по цій схемі. От я завжди такі схеми даю у себе на навчаннях, і я просто бачу, як це облегшує шлях в запусках. Для тих, хто хоче пройти цей шлях без помилок, без вигорань і за руку зі мною, я створила флагманський продукт Академію запусків, про який я вже вам говорила. Академія – це 3,5 місяці роботи. Тобто це не 3 тижні, це не місяць, ви будете реально працювати. За цей час ви з нуля пройдете шлях до перших клієнтів і грошей. А якщо ви вже експерт з досвідом, то на тарифі зі мною я особисто проведу з вами ваш запуск. Тобто ви візьмете мій мозок в оренду. Я вам просто <laughs> візьму і проведу з вами Ваш запуск. Всередині продукту, окрім роботи зі мною, ви отримаєте куратор, який завжди на зв'язку і допомагає, можливість отримати від мене клієнта прямо під час навчання, можливість отримати рекламу в моєму блозі, базу перевірених підрядників, всі матеріали для успішного запуску, більше 40 уроків та 60 додаткових матеріалів, схеми продаж, спільний чат всіх учнів. Це базове. У результаті навчання ви знайдете клієнта і зробите запуск мінімум на 150-250 тисяч гривень і будете мати систему, яку зможете повторювати і масштабувати. Хто хоче попрацювати взагалі і в цілому зайти в академію, залишайте заявку на безкоштовну консультацію від мене і команди. Ви коли подивитесь цей ролик, у вас буде внизу кнопочка, де ви чітко зрозумієте, чи підходить вам саме цей продукт. Це безкоштовна консультація, ніхто вас там заставляти нічого не буде, це трошки не моя історія. Я або команда просто вам проведемо зізвон, напевно, я буду це робити. Я вам все розкажу, я вислухаю вас, ваш запит, і я вам навіть чітко скажу, чи підходить вам навіть це, тому що запуски – це не легка робота в плані там відповідальності, це не просто сторіс робити. По-перше, ми не робимо сторіс. Вот. Тому я чітко вам зможу сказати, чи підходить вам це. І ви, власне, зможете вирішити для себе, чи хочете ви йти в запуски. Залишайте заявку, натискайте на кнопку, зв'язуйтесь зі мною командою і приймайте рішення.